Сьогодні близько п'ятої години ранку російські військові, порушуючи закони та звичаї ведення війни, завдали очередний підступний удар по цивільному населенню Харківщини. В цей раз під ворожим обстрілом опинилась Балаклійська територіальна громада. Російські військові використали крилату ракету «Іскандер» для прицільного удару по приватному сектору, а також базі відпочинку, на якій мешкали переселенці з прилеглих селищ, які постраждали внаслідок збройної агресії в двадцять другому році. Внаслідок обстрілу постраждало тринадцять осіб. Серед них, на жаль, вісьмеро дітей. Всі діти наразі перебувають в лікарнях та отримали середні та легкі тілесні ушкодження. Цей злочин також є жахливим по своїй суті, оскільки сьогодні у всьому світі відмічають Всесвітній день захисту дітей. За вказаним фактом Харківською обласною прокуратурою розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв ведення війни».